Зміни у медичній сфері тривають, і Буковина має два місяці на те, аби підготувати необхідне бачення розвитку обласних лікарень згідно з постановою Кабінету міністрів. Мова йде про госпітальне планування, яке передбачає первинну медицину, екстрену допомогу, кластерні та надкластерні лікарні. Всі ці питання з керівниками області обговорив міністр охорони здоров'я під час свого робочого візиту до Чернівців.
Коли ми говоримо про те, що ми повинні робити, ми повинні розраховувати всі заклади охорони здоров'я, в тому числі і реабілітаційні відділення, на ту спроможність і на тих спеціалістів, які є в конкретному регіоні.
Питання реабілітації наразі вкрай важливі, додає міністр. Утім, за його словами, медичний заклад, який планує надавати такі послуги, зобов'язаний мати певну базу.
Реабілітація повинна бути там, де є інсультний центр, в першу чергу, і травматологія. Реабілітація повинна розпочинатись з реанімаційного відділення, це так звана гостра реабілітація, потім іде підгостра у відділенні в закладі, потім, якщо пацієнт потребує, то переводять на довгострокову реабілітацію.
У Чернівцях Віктор Ляшко відвідав дитячу лікарню, обласну клінічну та онкологічний центр. Каже, останній приємно вразив рівнем надання послуг. Зокрема, міністр наголосив, що ка те, закуплене за бюджетні кошти, вже змонтовано і буде незабаром запущено. Також цього року держава обіцяє закупити лінійні прискорювачі для онкобункера.
Онкоцентр мене приємно вразив. Я вважаю, що це менеджер на своєму місці, і влада також їм задоволена. Є зміни, відбувається будівництво. Я думаю, що якщо ми ще поставимо додаткове обладнання, він буде рухатись вперед.
В пріоритеті також ремонт у дитячій обласній лікарні, яка до повномасштабного вторгнення вже була внесена у перелік об'єктів великого будівництва. Тож зараз влада обіцяє виділити на це державні кошти. Міністр додав, значних покращень потребує і інфекційне відділення обласної клінічної лікарні.
Ми на порозі такої річниці, третього березня буде три роки з дати виявлення першого випадку ковід на території Чернівецької області. Саме в те відділення приїхав перший пацієнт, поспілкувалися з медичними працівниками, деяких представили до почесних грамот Міністерства охорони здоров'я. Але наша спільна задача – запустити ремонт у інфекційному відділенні обласної лікарні.
Буковинцям ж міністр порадив не нехтувати гарячими лініями у випадку надання неякісної медичної послуги, адже чим більше звернень, тим швидше у міністерстві обіцяють на них реагувати. Олена Крячко, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.